Голова замотана, кров там бежала с головы.
Знесилений та увесь в саднах, на цих кадрах дворічний Дмитро, який ледь не загинув. Ще кілька годин тому хлопчик впав у відкритий каналізаційний колодязь.
Вона була там засипана в люк і просто на скаті лежала.
Того страшного дня, згадує Руслана, її чоловік пішов з малим до магазину за солоденьким.
Уже світла не було, вже було близько дев'ятої години. Вони вийшли з магазину, ну, як обично, як всі люди ходять, і там був полувідкритий люк. Чоловік це не замітив, і він замітив, що дитина наступає на люк, і не хватило буквально десяти сантиметрів, він його за руку питався схватити. Ну, це таке діло случая, що буквально е, секунда, і дитина просто підва- провалилась під люк, і його накрило.
А далі все немов у тумані. Батько хлопчика не зволікав жодної секунди, буквально кинувся за сином на глибину понад три з половиною метри.
Чоловік почав відкидувати кришку, він побачив тільки очі дитини, яка дуже сильно кричала. І чоловік не роздумує, зразу починає пригати, тому що, не дай Бог, дитина втопиться, ми не знаємо, яка там місцевість, є там крани і що взагалі з ним. Він пригав, навіть не роздумуючи, не чекає якийсь там ем че ес.
Весь у багнюці та стокових водах Дмитрик отримав й поранення. Шоковані батьки викликали швидку.
Рана голови, вона точечна, але вона була дуже глибока, і отсюди дуже багато крові було. І в дитини травма грудної клітки, ну так як ми лічимося, слава Богу, переломів нема, ну спина щесана. Ну, як, коротше кажуть, народився в рубашці.
І хоча з дворічним Дмитром наразі все більш-менш гаразд, то його мати Руслана і досі не може оговтатися. Каже, вони родом з Нікополя. В Дніпро виїжджали з-під обстрілів, бо хотіли вберегти дитину. І подумати не могли, що небезпека чекатиме їх у власному дворі.
Площадка дитяча, дітей дуже багато. Дитина просто провалилась, його б накрили кришкою, і поки родителі шукали, то дитина могла б просто-напросто там втопитися.
Наразі небезпечне місце люди власноруч закрили. Та проблема, кажуть місцеві, не тільки у цьому люці. У дворі багато каналізаційних отворів, і всі вони закриті геть ненадійно. Велика шина, а зверху бетонний блок. Ось таких імпровізованих люків у цьому дворі ми знайшли щонайменше з десяток. І це ще не найгірший варіант. В десяти метрах звідси вирва засипана уламками бетону. Ось вона, яма просто під вікнами у людей. А така вже знайома нам кришка просто на виході з під'їзду.
Машини там їздять, і таксі, звичайні люди просто приїжджають, вони бувають, збивають цю покришку, і люк залишається відкритий. Там глибина близько двох метрів е, і є кран.
Та й, відверто кажучи, власноруч її прибрати неважко.
Ну, а так, а що там уже за машину казати?
Хто ж відповідає за каналізаційні люки у цьому дворі? В Дніпровській міськраді кажуть, усі колектори на балансі Укрзалізниці. Місцеві звернулись туди, і працівники дійсно приїхали.
Ну, ну колись же була чугунина, її вкрали.
Хлопці положили оце. Ну, а ми при чому?
Ні, ну ми ж на.
Матір постраждалого хлопчика в поліцію зверталась, втім, там поки кримінальне провадження не відкрили.
Вони сказали, а ми не занесли. Я говорю, чому? По закону України ви повинні в течение двадцяти чотирьох годин були це все занести. Вони кажуть, я повинна була зробити дитині експертизу. Говорю, підождіть, три дня пройшло, зі мною ніхто з поліції не зв'язався. При тому, що того ж вечора, як дитину забрали в поліцію, хлопці з патрульної поліції позвонили і попросили скинути всі документи, які є в лікарні.
В поліції ж кажуть, тільки збирають докази.
Зараз за цим фактом триває перевірка. Правоохоронці збирають матеріали, з'ясовують відповідальних осіб за вказаний люк. Після збору повної інформації буде вирішене питання щодо надання кваліфікації цієї події. Питання знаходиться на контролі ювенальних поліцейських.
Доки триває слідство, матусі двору у розпачі. Що робити з такою кількістю відкритих колекторів і коли чекати наступну жертву?
Ми дуже переживаємо не тільки за наших діток, за інших теж, тому що це маленькі янголятка. Ну, з ними не має таке трапитись. Вони мають жити, жити.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.